Добрий день! Ми на каналі "Наше відео". Як зберегти слабу сім'ю ранньою весною? Що я зробив? Зиму пустив на 4 рамка, 4 рамки 145. Но коли ставив сім'ю у зимовник, я ще на низ поставив пустий корпус. Но із сітки не відкривав. Ранньою весною я виставив цю сім'ю приблизно в перших числах марта, була гарна погода, виставив із зимовника. Потім я подивився прогноз погоди. На слідуючі 2 неділі передавали заморозок до 7 градусів. Коли пчола облетілася, я ввечері цю слабеньку сім'ю знову заніс в зимовник. Тільки положив зверху рамок мед. І коли пройшло 2 неділі поганої погоди, мінус 7 і в день мінус 3, вони в мене стояли в зимовнику. І тільки пішла гарна погода, я в кінці марта виставив цю сім'ю на точок. Як ви бачите, цей нуклеус перезимував гарно. В прошлому році я так не зробив, і в мене нуклеус пропав. От так можна зберегти слабеньку сім'ю ранньою весною. Ну от і все. Підписуйтесь на канал "Наше відео". До побачення.